Ще вісімсот двадцять російських окупантів більше не візьмуть зброю до рук. Плідною була робота Сил оборони України і у знищенні ворожої техніки. Наші воїни приземлили ворожий літак, збили крилату ракету, знищили п'ятдесят вісім артилерійських систем, п'ятнадцять танків, вісімнадцять бронемашин, двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та автоцистерн, по дві одиниці реактивних систем залпового вогню та ворожого П П О. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на п'ятнадцяте листопада такі. Українські воїни знищили триста чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто загарбників, розбили п'ять тисяч триста сімдесят сім танків та десять тисяч сто чотири бронемашини. Уражено сім тисяч шістсот сорок сім артилерійських систем, вісімсот вісімдесят чотири реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот вісімдесят два засоби протиповітряної оборони. Збили триста двадцять три ворожих літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили десять тисяч двадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, потопили двадцять два кораблі-катери та підводний човен. Знищили п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот шістдесят дві крилаті ракети. Наші захисники розбили одну тисячу вісімдесят три одиниці ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.